Які з наведених тверджень є правильними? І всі ці твердження стосуються прямокутника. Ось я зобразила тут якийсь прямокутник. І читаємо твердження. Діагоналі будь-якого прямокутника є бісектрисами його кутів. Проведемо хоча б одну діагональ. І прямокутник – це така фігура, яку легко дуже зобразити, якщо на папері в клітинку. І провести діагональ, ми чітко бачимо, що діагональ ні разу не є бісектрисою. Отже, перше недобре. Твердження неправильне. Друге, діагоналі будь-якого прямокутника ділять його на 4 рівних трикутники, тобто проведемо ще одну діагональ. І бачимо, дійсно утворилися 4 трикутники, але вони усі між собою не є рівними. Виходить, що правильним буде третє твердження. Діагоналі будь-якого прямокутника рівні між собою. Так, діагоналі будь-якого прямокутника є рівними між собою. Отже, третє твердження є правильним і відповідь лише третє, тобто Д.